Вам не потрібно бути завзятим модником чи модницею або постійним відвідувачем тижню моди в Мілані, щоб зрозуміти, наскільки важливим є стиль в житті сучасної людини. Одяг, який ми носимо, надсилає потужні сигнали людям, що нас оточують, проєктуючи той наш образ, який ми намагаємось презентувати іншим. Проте, наскільки ми реально усвідомлюємо, як інші інтерпретують наш вибір одягу, і наскільки це враження може відрізнятись від того, яке, на нашу думку, ми передамо їм. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про психологію моди. Низка психологічних досліджень виявила сильний вплив вибору одягу на те, як ми сприймаємо та оцінюємо один одного. Наприклад, існує стереотип, що жінки краще розуміються на моді, через те частіше почуваються невпевненими у виборі гардероба. Всупереч загальноприйнятій думці, дослідження 1982 року Американської асоціації психологів показало, що чоловіки часто більш сором'язливі, ніж жінки щодо свого особистого одягу та того, як їх сприймають інші. У дослідженні взяли участь 52 студенти, які повинні були заповнити анкету самосвідомості та відповісти на три запитання, пов'язані з одягом. Всупереч очікуванням, вибір одягу для чоловіків виявився важливішим ритуалом, ніж для жінок. Чоловіки з високим рівнем суспільної самосвідомості можуть більшою мірою, ніж жінки, використовувати одяг для самопрезентації, рефлексивної самооцінки та підвищення цінності себе як соціального товару. Незалежно від того, чоловік ви чи жінка, ваш модний вибір може вплинути як на ваше усвідомлення самого себе, так і на те враження, яке ви справляєте на інших. Якщо в ранніх цивілізаціях основною метою одягу було зберігати тепло та відносну сухість тіла, то зараз з цим чудово справляється центральне опалення. Одяг перетворився з практичного активу в соціальний маркер. Він впливає на те, як ми бачимо самих себе. У багатьох культурах відчуття стилю втілює особисте уявлення про багатство та хороший смак. Економіст Джордж Тейлор найбільш яскраво продемонстрував це за допомогою індексу Хемлайн. Тейлор зазначав, що в період, коли держава входить у рецесію та набуває звичок скромного споживацтва, жінки частіше надають перевагу сукням довжини максі, тоді як у періоди процвітання спостерігається протилежний результат – лінії подолу спідниць стають коротшими. Другий ключовий момент впливу на наше відчуття стилю – це результат мільйонів років еволюції виду. Як і у випадку з багатьма тваринами, концепція вибору партнера в еволюційній психології припускає, що наша поведінка визначається нашим зусиллям знайти пару та відтворити потомство.
Відповідно до сигнальної теорії, самець павича демонструє своє яскраве віяло з пір'я під час подружнього ритуалу, щоб зацікавити самку, з якою збирається спарюватись. Такі подружні ритуали відрізняються від виду до виду, але люди здатні створювати та змінювати одяг, що дає нам еквівалентну перевагу в тому, як ми можемо виділитись з натовпу та продемонструвати свою індивідуальність у спробі відшукати пару. І навпаки, ми також можемо використовувати одяг, щоб злитись з натовпом і приховати власну індивідуальність. У дослідженні Джозефа Бенца з університету Небраски взяли в опитуванні понад 90 чоловіків і жінок щодо того, як вони дурять потенційних партнерів під час перших побачень. Дослідники виявили, що обидві статі схильні обманювати один одного під час знайомств, але з різними цілями. Чоловіки намагаються справити враження, підкреслюючи безпеку, яку вони можуть запропонувати партнеру, наприклад, перебільшуючи своє фінансове становище або намагаючись продемонструвати готовність до зобов'язань. Жінки, однак, перебільшували або применшували свої фізичні риси, намагаючись здаватись більш привабливими для свого чоловіка. І в обох цих випадках одяг відіграє важливу роль у цьому обманному ритуалі побачень. Іншим фактором нашого вибору одягу є те, як чоловіки та жінки сприймають та інтерпретують різні кольори. В іншому експерименті дослідники сфотографували людей у різнокольоровому одязі, пізніше попросивши учасників оцінити привабливість осіб, зображених на фото. Вони виявили, що колір одягу впливає на те, як чоловіки оцінюють привабливість як чоловіків, так і жінок, а також на те, як жінки оцінюють привабливість чоловіків. Однак цікаво інше – колір одягу не впливав на судження одних жінок про інших. Також вони занотували, що червоний одяг, як правило, спонукав учасників оцінювати інших більш прихильно з точки зору привабливості порівняно з тим, як ті були одягнені в інші кольори. Це може пояснити результати дослідження, яке виявило, що коли офіціантки одягали різнокольорові футболки під час обслуговування в ресторані, чоловіки, як правило, залишали більші чайові тим, хто носив саме червоні топи. Однак колір сорочки офіціанта не впливав на чайові, які залишали клієнтки. До речі, детальніше про психологію кольору я розповідаю ось у цьому відео. Одяг – це систематичний засіб передачі інформації про те, хто його носить. Вибір людиною гардероба може сильно вплинути на враження, яке людина репрезентує, і тому є потужним інструментом комунікації. Якщо мова йде про презентацію здібностей та впевненості в собі, те, що ви носите, відіграє важливу роль у створенні позитивних перших вражень про себе. Незалежно від того, погоджуєтесь ви з твердженням чи ні, одяг створює особистість. Або, принаймні, сприйняття особистості іншими людьми. Художники з костюмів та режисери найкраще розуміють, наскільки важливим є правильний підбір одягу для найкращого відображення образу персонажа. Згадайте окуляри Гаррі Поттера, стильні костюми з Уолл-стріт або коштовності Клеопатри. Питання в тому, які сигнали посилаєте саме ви.
В наступних відео я детальніше розгляну основні паттерни стилю, які використовують кінопрофесіонали у своїй роботі, з власного досвіду, а також аналізуючи актуальні сучасні дослідження. У своєму інстаграм я також публікую невелику психологічну модну самовікторину, розроблену дослідниками Мері Елен Роуч і Джон Айчер для того, щоб самостійно проаналізувати, які невербальні сигнали присутні у вашому гардеробі. Посилання залишу в описі. Друзі, також буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите дзвіночок та залишите коментар. Так ви допомагаєте розвивати канал та робити видимим цей матеріал. Дуже дякую вам. Психологія моди – це розуміння глибоких аспектів того, як одяг впливає на поведінку і життя людей. Наприклад, люди мають звичку ходити за покупками, коли їм сумно, щоб покращити власний настрій. Одяг викликає емоції, які можуть бути як негативними, так і позитивними. Не знаючи, що одягнути, ми відчуваємо дискомфорт і втрачаємо впевненість в собі. Отже, ми починаємо турбуватись про те, що про нас подумають інші, і це багато в чому впливає на наш настрій. У дослідженні розуміння зв'язків між позитивною психологією та модою обґрунтовний аналіз теорій Крістофера Саймона Масуха та Кейт Хеферон вчені виявили, що люди, які заглиблені в себе, сором'язливі та менш комунікабельні, зазвичай використовують одяг як щит, щоб злитись з довкіллям, уникнути уваги та створити відчуття приватності. Одним словом, модні практики використовуються, щоб уникати психологічних витрат і підтримувати внутрішній комфорт через відповідність. Для того, щоб найкраще передати відчуття власного «я», модні практики використовуються людьми як засіб для візуального віддзеркалення особистих рис. Створення та проєктування бажаного образу себе розглядається як важливий символ ідентичності. Точніше кажучи, форма ідентичності – це процес самоактуалізації, який містить в собі візуальне проявлення унікальності особистості та допомагає розвивати такі почуття в собі, як комфорт, впевненість та автентичність. Цей висновок узгоджується з теорією пошуку унікальності Снайдера та Фромкіна 1977 року, які стверджують, що люди мають потребу в унікальності, яка визначається як позитивне прагнення відрізнятись від інших людей. Твердження про самоактуалізацію через модні практики підтверджує висновок інших дослідників Гая та Баніма про те, що жіночий одяг тонко розкриває жіночі історії. Ким є ці особистості, ким вони хочуть бути та ким вони були в минулому. Наступне дослідження, проведене Гаєм і Банімом в 2001 році, показало, що жінки зберігають свій одяг в рамках сентиментальної та ностальгічної цінності. Це пов'язано з тим, що такий одяг містить в собі певні конотації та заставляє проявляти значущим спогадам про минулі стосунки, часи та саму себе. Ми повинні пам'ятати, що навіть коли ми відчуваємо негативний настрій, у кожній ситуації завжди є позитивна сторона.
Чи є у вас сукня, яка, на вашу думку, є найбезпечнішою та найзручнішою, яку ви можете носити? Чи є ідеальна сумочка, яку ви одягаєте щодня, як ідеальна сумочка для будь-якого образу? Таким чином, ви проєктуєте предмети впевненості, які можна носити будь-коли для покращення мотивації або внутрішньої сили. Мода – це форма невербального спілкування, яка виражає думки та особистість людини. Ми можемо спілкуватись багатьма способами, як от за допомогою кольорів, принтів, стилізації тощо. Друзі, нехай мода стане вашим вірним помічником і візуальним комунікатором. Дякую всім, хто провів цей час зі мною. Зустрінемось в наступних відео і па-па!